Я є, я існую. Моя впевненість в собі росте з кожним подихом. Моє життя належить мені. Я вірю в себе і вірю собі. Моя інтуїція відчуває справжність, веде мене в те місце добра та злагоди, які по праву народження є моїми. Я варта здоров'я, радості, ніжності, турботи, великих грошей. Я спокійно і впевнено крокую в кожен новий день. Вдача моя подруга, а успіх мій спутник. Життя дарує мені чудеса. Чудеса приходять саме в моє життя, адже я вірю їм, а світ вірить мені. Гроші легко приходять в моє життя, і я щедра, і моє життя щедре до мене. Мій світ рясніє злагодою. Я підкорювачка любові, моє серце відкрите для щирих почуттів, наповнених гармонією. Я відчуваю, що любов та захоплення оточують мене в кожному моменті мого життя. Я приймаю безумовно себе, свій вік, своє тіло та розум. Я відкрита для нових можливостей, для щирості, щедрості, вірності, чесності, достатку. І я приймаю їх у моє життя. Я дарую любов цьому світу і отримую її у відповідь у найпрекрасніших проявах. Моє життя благословенне. Я довіряю життю і світу, адже вони оберігають мене та дарують зростання, блага. Я у безпеці. Моє життя скеровує мене до найкращих можливостей.
Все складається ідеально для мого щастя та розвитку. Я наповнюю своє серце спокоєм та вірою. Моє життя чудова подорож, наповнена чудес. Я відчуваю вдяку та довіряю світу. Амінь.